Я радий вас всіх вітати любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні, я думаю, Слово Боже, воно буде лунати для всіх. На першу чергу воно буде лунати для дітей і для тих, які вмолилися і стали як діти, щоб прийняти Ісуса Христа в своє серце. І якщо те, що говорив Ісус, сказано один раз в Біблії, воно має значення. Якщо воно сказано два рази, воно має набагато більше. Якщо воно сказано три і більше разів, ми будемо читати те слово, яке написано в трьох Євангеліях. Ми прочитаємо Євангеліє від Марка, десятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Тоді поприносили діток, діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. Коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ми, це написано, про цю історію написано Євангеліє від Матвія, Євангеліє від Марка і Євангеліє від Луки. І учні думали, що у їхнього вчителя Ісуса Христа набагато більше є завдань, що набагато є важливіші речі, тому вони думали, що діти не дуже вони важливі. Да? Але я хотів би сказати, що отут написано, що Ісус обурився. Це була, скажімо так, він був дуже, так м'яко сказано, незадоволений тим, що зробили учні. Тому що він сказав, що таких є Царство Небесне. Я думаю, кожен, коли загляне в своє серце, от хто приходив п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, більше років назад до Ісуса Христа, для того, щоб прийти до Господа, потрібно було умолитися як дитина. Зрозуміти, що твоє життя, яке було без Бога, воно не має ніякого сенсу. І що тільки в Бозі ти отримаєш нове життя і спасіння, і вічне життя в Царстві Небесному. Ви знаєте, що поки діти знаходяться з нами, з нами є час, коли ми можемо їм розповідати про те, що приготував для них Господь. І коли діти виростуть, якщо дітям вже буде років вісімнадцять, у нас дев'яносто відсотків того часу, коли ми будемо проводили з дітьми, воно вже пройде. У нас залишиться тільки десять відсотків. У нас вже буде дуже мало часу розказати їм про Бога. Да? І що коли дітки зараз найскладніше розповідати, от ми проводили табір, там були підлітки. Найскладніше розповідати про Бога для підлітків. Діти молодші і дорослі вони краще сприймають.
Підлітки, вони вже не вірять, вони дуже багато знають, це вони так думають. Да? І їм, і вони кажуть, а ні, а так повинно бути. І дуже потрібно розповідати. Да. І зараз підлітковий вік, коли раніше він починався в тринадцять, чотирнадцять, навіть п'ятнадцять років, зараз уже в десять-одинадцять він починається. І часу стає все менше і менше. І коли ми не розказуємо діткам, тоді, як казали, що якщо ви не будете малим дітям розказувати про Бога, то потім все життя ви будете Богу розказувати про дітей. Ви будете просити за них, молитися, щоб вони покаялись, прийшли до Господа. Зараз оцей благословенний час. І сьогодні буде час, коли будуть молитися над дітками. І я знаю, що краще, коли, от, скажімо так, хочуть, Бог благословляє нову сім'ю, створюється нова християнська сім'я. І в них іще нема діток. Але щоб вони вже молилися, що якщо Господь їм дасть діток, щоб ці діти, вони зростали для Божої слави. І тепер таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, коли потрібно говорити дітям про Бога? Коли? Я зараз прочитаю, це написано Повторення закону, шостий розділ з четвертого по сьомий вірш. Книга Повторення закону, це п'ята книга Мойсея, шостий розділ з четвертого по сьомий вірш. Цю, це читають і зараз в Ізраїлі. Я думаю, хто живе в Ізраїлі, він знає. Починай. Слухай, Ізраїля, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душою своєю, і всім ді... і всією силою своєю. І будь оці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидитимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Тут написано, що про дітям про Бога потрібно говорити завжди. Деякі думають, кажуть, що коли вони виростуть, вони вирішать. Коли вони виростуть, тоді буде дуже складно їм сказати. І якщо ми візьмемо, я багато раз це говорив, але хотів би повторити, що коли діти, які з малого віку, їм батьки розказують про Господа, на протязі життя від тридцяти до тридцяти трьох відсотків, це із ста дітей, від тридцяти до тридцяти трьох дітей, вони прийдуть до Господа і стануть віруючими.
Коли дорослим розказують про Господа, і вони не чули, коли були маленькі, то із ста дорослих тільки шість чоловік прийде до Господа. Коли ми будемо підліткам розповідати, і вони в дитинстві не чули, то із ста підлітків тільки чотири прийдуть до Господа. Потрібно розповідати дітям, щоб Царство Боже воно наповнилося. Я хотів би розказати вам історію, яка відбулася в американському штаті Техас. Це був тисяча дев'ятсот перший рік, і там знайшли нафту. Перед цим в дев'ятнадцятому столітті, десь в тисяча вісімсот шістдесят першому році, нафту знайшли в Кентуккі, потім в Каліфорнії. І Техас, це там великі були у них землі, там жили віруючі люди. І у них були великі пасовища, і от на одному із цих пасовищ там знайшли нафту. І один розповідав це, ну, як така автобіографічна історія. Він каже, у мого сусіда знайшли нафту справа, знайшли зліва нафту, ззаду, спереду. У всіх знайшли нафту. Говорить, у мене не знайшли. І ці люди продали, говорить, землю за дуже великі кошти. Вони отримали мільйони доларів. Що таке мільйон доларів в тисяча дев'ятсот першому році? Це дуже велике. Да? Він говорить, у мене не знайшли. І вони поїхали в міста, купили собі великі маєтки. Вони купили перві машини, які Форд були, да? І вони дуже добре зажили. І він говорить, я був дуже незадоволений Господом, що він не дав мені нафти, що я там трудився. Але я трудився, і діти мої зростали. Через років тридцять, говорить, я зустрів своїх друзів, які туди переїхали. І я був дуже вдячний Господу, що в мене не знайшли нафту. Тому що їхні діти вже майже не ходили в церкву, в зібрання, їхні внуки вже були невіруючі, вони отримали великі гроші, і вони забули про Господа. Да? Господь дає всі, ну, Господь, буває, люди просять, щоб Бог їм дав багатство. Чомусь він не завжди дає. Да? Може, він краще знає, що нам потрібно. Написано, що коли молитва «Отче наш», ми молимося, щоб він дав хліб нам на сьогоднішній день. Ми ж не просимо нам на двадцять років наперед. Можна було попросити і потім не молитися. Да? Господь говорить, кожен день просіть. І це ж хліб, це не тільки хліб, це Ісус Христос сказав, я хліб, який зійшов з небес. Да? Ми повинні молитися, звертатися до Господа, молитися за своїх дітей, щоб вони виросли дітьми Божими. Нам Господь дав дітей на, на короткий час, потім вони виростуть, підуть. І наше завдання, щоб в цей час ми їм розказали про ті чудеса, які Господь зробив особисто, наприклад, в моєму, в твоєму житті. Тому що якщо ти будеш розповідати те, що відбулося в тебе дійсно, не десь ти почув, це буде дійсно той приклад, коли люди змінюються. Я думаю, ви бачили багато людей, Може, хто чув, коли я недавно розповідав, що два чоловіка там, які у них і одного, і другого був інсульт, тому що вони, ну, п'ють і курять, палять цигарки. А позавчора я зустрів одного, і він каже, я був в зібранні. Ми з ним розмовляли просто, да? Цікаво було, він говорить, і там за одного знайомого, я кажу, він помер. Він каже, ну царство небесне. Я говорю, ні, п'яниці царство Боже не наслідують. І написано декілька разів. І він задумався, і він говорить, я був в зібранні. І говорить, перед цим я ходив в другі ну, церкви, і я там нічого не розумів. А тут я, говорю, все зрозумів. Говорить, до мене підійшли, зі мною поспілкувалися, і говорить, в кінці мені подарували хліб. Для нього це було так, він говорить, я знову піду. Коли приходять нові люди, підходьте, спілкуйтеся, розмовляйте з ними. Може, ця людина прийде тільки один раз сюди, але вона побачить оту любов, яку дає нам Господь, якою ми можемо поділитися з людьми, які нас оточують. Притчі Соломона, Псалм сімдесят сьомий, в деяких Бібліях сімдесят восьмий, з першого по сьомий вірш. Це навчальний псалм Асафа. «Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст, нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавнє прислів'я я висловлю, щоб ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів, і будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив за свідчення в Якові, а закона поклав в Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам, щоб повідомити про них синів їхніх, щоб знали про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його заповіді берегтимуть. Тут написано про чотири покоління. Написано, що батьки сказали дітям, а, а діти сказали своїм дітям, а ті сказали своїм дітям, щоб знало покоління останнє. Да? Господь бажає, щоб все наше життя воно було присвячене для Нього. І якщо ми будемо трудитися для Господа, Господь сказав, шукайте найперше царство, царство Боже і правди Його, все інше додасться. Якщо ми будемо думати, що ми от тільки будемо трудитися для себе, воно так не працює. Господь дав постанови, умови, закони, коли Він сказав, робіть так і буде так. Коли ми будемо трудитися для слави Божої, Господь забезпечить всім, що нам потрібно. Він знає, кому скільки потрібно, і Господь всіх благословляє.
Притчі Соломона, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Я думаю, всі ми, перед тим, як будемо читати, всі ми чули, що не всі молитви чує Господь. Да? Люди, які не віруючі, вони думають, якщо я помолюсь, Господь буде чує мою молитву. Господь перву молитву людини, яка не знає Господа, Він хоче, щоб це була молитва покаяння, щоб людина просила прощення, щоб вона покаялась. І тут написано такі слова. Книга приповістей Соломона, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Жертва безбожних – огида для Господа, а молитва невинних його уподоба. І коли людина, от я колись з одним сказали, він такий побудував горе, мільйон дав на храм збудував. Коли почали розмовляти, він десь мільйонів сто вкрав, один мільйон він дав, да, на, на храм збудував. І людина думає, що якщо він дав соту частину, Бог його благословить. Да? І Господь сказав, що ця жертва, вона огида для нього. І що молитва невинних людей, людей праведних, його уподоба. Ми зараз будемо молитися. Хай Господь благословить, щоб наше життя воно було присвячено для Господа. І щоб ми молилися за дітей, щоб вони з маленьких років вже пізнали Господа як свого особистого Спасителя. І хай в цьому нас Господь благословить. Йому за все слава Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Будемо молитися.